Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Із башти бойової машини, де, коли би я їздив на виконання бойових задач, було би мені, мабуть, холодно і страшно. Я не знаю, що там не був. Але поки я ці машини ремонтую, мені тут затишно і комфортно. Відосик присвячений тому, що я думаю про автівки в середовищі військових, їхнє використання і те безпосередньо, що я планую реалізувати, <clears throat> коли випаде така нагода. Перевірте, будь ласка, підписочку на перший український канал з ремонту бронетехніки і нумо слухати. Ставте вподобаєчку, що я про все це думаю. Думаю, я насправді за без якихось там копійок 2 роки захисту України. Наступне, дивіться, у нас, ну там не будемо казати там про сотні років війни, так, 10 років війни з росіянами, з убивцями, гвалтівниками з Росії, країни терористів, 10 років війна, 2 роки загострення війни, і об'єктивно ми купуємо, ну, часто густо мотлох по всьому світі. Купуємо мотлох і після того, як купуємо мотлох по всьому світі, ми до цього мотлоху купуємо дефіцитні, недешеві деталі, які змушені чекати і всяке таке різне. І ви мені скажете, яка альтернатива? Я дослідив, продовжую досліджувати для себе альтернативу і з'ясував, що об'єктивно в Україні вироблялася до нещодавна навіть не автівка, а транспорт переднього краю. Так, автівки з дещо кумедним зовнішнім виглядом, але з цілком пристойними якостями для наших реалій, для реалій захисту України, для реалій бойових дій. Про так, ці ходові якості експлуатаційні мені відомо зі спілкування з різними користувачами цих машин. Це, зокрема, автівки ТПК, так, транспорт переднього краю, ЛуАЗ. ЛуАЗ це, ну, викликає усмішку у багатьох, сарказм, іронію і всяке таке. Кажуть про те, що це минуле століття. І я не розділяю цих почуттів, так само, як я їх не розділяю стосовно бронетехніки виробництва СССР. Я прийшов добровольцем в лютому 22-го року в лави ЗСУ. В березні я чув багато людей про те, що немає сенсу ремонтувати бронетехніку СССР, тому що її за 2-3 місяці всю виб'ють з України і нам партнери нададуть сучасне озброєння. Я тоді з цього сумно усміхався, максимально сумлінно підходив до ремонту бронетехніки, 2 роки без копійок за плечима у мене на цій роботі, яку я дуже люблю, яку дає Господь з вашою допомогою, допомогою величезної купи людей з усього світу, насамперед, звісно, з України, виконувати, зміцнювати матеріальну базу, інструментальну, про це багато я кажу на каналі. І ну, що я бачу? Я бачу, що ця техніка, вона абсолютно гідно виконує ті задачі, для яких була створена, і вона є насправді серйозним, абсолютно серйозним аргументом і дійсно в кінцевому рахунку гарантом нашої безпеки, державності, життя, здоров'я, факту існування в цій симуляції. Так? Це військпром України в складі того утворення, в якому вона була в ті роки. ЛуАЗ автівки, так, це їхній, можна сказати, одноліток. І за філософією, за цільовим спрямуванням, це їхній близький родич. Це також безпосередньо створіння військпрому. Створіння військпрому створене об'єктивно, для тих реалій, з якими ми повсякчас маємо справу. Коли треба дістатися з точки А в точку Б, виконати задачу і повернутися назад. Там, де їздять танки. При цьому дуже бажано його ремонтувати на колінах в полі і підручними засобами, і мати максимально наявні в Україні витратні ремонтні частини. У підсумку я реально бачу цвинтарі, ну, цвинтарі, цвинтарі, цвинтарі всіх на світі марок, якихось старих, ексклюзивних, об'єктивно автомотлох. Автомотлох, який скуповується за великі гроші порівняно з вартістю навіть луазів на сьогоднішній день на ринку, навіть ремоторизованих з іншими двигунами, з двигунами від сучасних автівок, так? Там дизелі ставляться всілякі, там європейські, здебільшого, наскільки я можу бачити. Ми збираємо всім світом гроші, купуємо мотлох по всьому світі, на який часто густо вже не виготовляються деталі, якісь ексклюзивні речі в силу специфіки там виготовлення і всякого такого. Так? Ми платимо в машині за багато такого, чого не використовується. Ну, реально, З того, що я бачу, я не бачу потреби там в купі електроніки, клімат-контролів, безлічі датчиків, пластиків. Ну, тобто, реально, ми на старті купуємо, ну, третину машини, яка нам не треба, яка нам не корисна і якою ми не будемо користуватися жодної хвилини під час її експлуатації. Ми її використовуємо для бойових задач, потім вона вмирає, іде на цвинтар, десь там ми чекаємо тижнями з-за океану на запасні частини, теж не дешеві. Ми інвестуємо в автопром всього світу, в який завгодно, окрім як у власний. І це 10 років, 2 роки загострення. Я не бачу серйозних зсувів у цьому напрямку, при тому, що, повторюся, у нас всередині держави є підприємства, були, лишаються їхні рештки підприємств повного циклу виготовлення автівок. Автівки є витратним матеріалом, зокрема легковушки. Тим паче ТПК, транспорт переднього краю. Так? І за умови їхнього виготовлення повного циклу в Україні, ну, це інвестиція в наші робочі місця, в той факт, що в принципі військові не мають знати, що таке брак запасних частин, бо вони, ну, мають бути завжди в кількості. Це повна уніфікація і виключно плюси. Багато хто так з глядачів зараз там сміється, напевно, каже там, про що ти кажеш, те-те-те, те-те-те. От, ніхто там не буде цього робити. Мені 2 роки тому, ну півтора роки тому я почав щільно займатися темою пневмосистем бронетехніки. Нагадаю, тієї саме бронетехніки, про яку тоді казали, що ось-ось, як не сьогодні, то завтра її всю виб'ють, її не буде, нам закордоння дасть нову техніку, ніхто не буде цим займатися. Ми відновлюємо компресори, ми відновлюємо інші елементи бронетехніки, ми опановуємо капітальний ремонт компресорів типу АК-150 в Україні з українських матеріалів, українськими руками на станках, які знаходяться в Україні. Це інвестиція в українську обороноздатність, тому що від пневматики в бронетехніки залежить дуже багато. І цей підхід показує свою ефективність. Результати, які ми маємо за допомогою людей з усього світу, вони для 1,5 років діяльності, для наших масштабів, вони дуже пристойні. Реально ми опанували, ну, добрих 80 Близько 80% капітального ремонту компресорів типу АК-150. Ми починали з того, що з певної кількості проблемних збирали меншу кількість безпроблемних, так, рекомпонували. На сьогоднішній день ми впритул наблизилися до того, щоб брати один неробочий і повертати людям один робочий. І всі цикли, вони всі закриті в Україні. Це не російський контрабас, це не Китай, не Індія, що також виготовляють ці компресори, деталі. Це стратегічна незалежність в питаннях обороноздатності. Аналогічний підхід, як єдино правильний, я планую, розглядаю, вже і планую розвивати в подальшому стосовно і автівок. Коли у мене постане питання у використанні власного транспорту для моєї роботи, я ще рік тому, так, я там придивлявся до якихось там ЛТшечок, течиків і всякого такого. На сьогоднішній день я абсолютно категорично придивляюся до українських автівок. Не тих совєтських, виробництво яких знаходиться в Росії на сьогоднішній день. В Росії, країні терористів. Ні, яка поставляє нам гвалтівників і вбивць. Я розглядаю придбання в подальшому і використання для роботи автівок українського виробництва задля підтримки, розвитку, відновлення українського автопрому як, на мою скромну думку, єдино можливий варіант забезпечення нашої безпеки, ефективної роботи в стратегічному плані, тому що ця війна, на моє переконання, вона не на один десяток років. І поки що з того, що я бачу, ми робимо тільки те, що інвестувати в інші країни, збирати останні свої гроші і віддавати робітникам в інших країнах, в сировину в інших країнах, в підприємства в інших країнах за речі, які у нас об'єктивно осідають трупами, які прямо і безпосередньо несуть, зокрема, екологічну загрозу. Ми витрачаємо купу грошей, купуємо купу речей, яка реально нам не потрібна. Потім, коли ми не в змозі ці речі обслуговувати, забезпечити їхню працездатність, Ми їх кидаємо, і вони забруднюють нам екологію, вони отруюють нас, наших дітей, наших онуків, покоління, які будуть після нас. Це все один суцільний нонсенс. Це все один суцільний нонсенс, який люблять виправдовувати тим, що нам треба тут і зараз. Люди добрі, тут і зараз нам треба 300 років війни, 10 років війни, 2 роки війни. Тут і зараз. Я сподіваюсь, матиму у подальшому позитивний досвід не тільки використання автівок, інших речей українського виробництва, сучасного українського виробництва, а й буду мати втіху від того, що спостерігатиму, що такий підхід інвестиції в те, що насправді забезпечує нашу обороноздатність, ці інвестиції, вони мають місце бути і розширюються в Україні для українців, щоб боронити головного ворога, боронитися від головного ворога, від росіян, вбивць і гвалтівників, і цієї всієї мерзоти. Дякую за увагу. Дякую, що <laughs> так довго мене слухаєте. Чекатиму на ваші змістовні думки, зауваження в коментарях під відео. Нагадую, коментарі російською мовою, мовою агресора, можуть не чекати на змістовну відповідь. Якщо вони негативні, провокативні, ворожі російською мовою, вони будуть видалятися, вони будуть блокуватися, тому що ці грядки адекватних, тверезих, якісних українських фруктів, городини, овочів, вони доглядаються не для того, щоб там ходили вороги і гадили. Слава нації!